В Одеській області вночі дрони атакували Арциз, повідомили в прокуратурі, пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури, адміністративна будівля і ремонтні цехи. А що стосується, наприклад, Російської Федерації і Орла, зокрема. Орел – це місто таке є у них. І от є декілька відеофрагментів, які красномовно свідчать про наші удари по цьому місту. Хочу вам їх показати, друзі. І насолодитися, будь ласка. Погляньте. Значить, в чому тут справа? Є звук, підкажіть мені, будь ласка, зараз, тому що мені пишуть, що немає звука. Так, дивіться, історія в тому, що е, це Орел, друзі. Вночі російський Орел атакували безпілотні літальні апарати. Повідомляється про кадри роботи П П О, які публікують російські засоби масової інформації. Нагадаємо, що в Орлі знаходиться декілька російських нафтобаз, Орел нафтопродукт і Сталевий кінь. Саме ж місто розташоване на відстані близько ста шістдесяти кілометрів на північно-східного кордону України. Так, далі пишуть про те, що, значить, місцеві мешканці повідомляють про вибухи в цьому місті. Ось як вони виглядають. Подивіться, до речі, дуже гарно, я вам хочу сказати. От погляньте. Чому? Прикольно. От кожен би раз таке було. Просто шикардос. Як гарно це все виглядає. Значить, і що? І Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про те, що в Міноборони Р Ф стверджують, що перехопили за ніч сто тридцять безпілотників, тридцять два на території Курської області, тридцять два на території Білгородської, двадцять над Воронезькою, сімнадцять над акваторією Чорного моря, а також по декілька дронів над територіями Орловської, Тамбовської, Брянської, Тульської областей і Краснодарського краю. Один безпілотник, стверджують у Міноборони Р Ф, збили над Московським регіоном. Тепер, друзі, я ще на одну історію хотів би, важливу історію хотів би звернути увагу, яка пов'язана з тим, що теракт фактично унеможливили наші працівники Служби безпеки України у Києві, да й в інших, в тому числі, містах. В чому справа? Давайте розповім. А справа, друзі, у тім, що готував серію терактів в київському метро, у великих Т Р Ц і планував замовні вбивства відомих українців. Від Служба безпеки України повідомляє, що викрила резидента Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Організатором замовних злочинів виявився житель тимчасово окупованого Криму. Йому заочно повідомили про підозру за трьома статтями. І от триває розслідування щодо всіх учасників агентурної мережі.
Федеральної служби безпеки. І от там світлини з'являються того, як він переписувався зі своїми кураторами, як у нього вилучили зброю, ем, значить, всі переписки, всі скріни, в, я так розумію, в WhatsApp вони переписувалися. Я только по одному проверил, его нет на месте, может, где-то ездит. Ну, тобто це переписку я зачитую. Тут многие уехали, у меня на этаже соседей нет. Ну, коротше, тут історія в тому, що тут він переписувався з кураторами своїми і, е, і що? І намагався влаштовувати всі теракти в метрополітені, на інших об'єктах інфраструктури, вбивати відомих українців. До речі, це, уявіть, ну, який, до якого резонансу би призвело, тому що в нас же були, пам'ятаєте, трагічні випадки з Андрієм Парубієм, до цього ще у Львові, ви пам'ятаєте, так були. Тому е, респект СБУшникам, які зробили свою роботу і зробили її професійно, і унеможливили ось такі от теракти.
Служба безпеки України запобігла серії терактів у Києві. Готувалися замовні вбивства відомих українців, підриви у Т Р Ц та метро. Організатором виявився мешканець тимчасово окупованого Криму, який після захоплення півострова почав працювати на російську спецслужбу. С Б У задокументувала спробу маршрутизації до Києва завербованого, який перетнув кордон нашої держави через треті країни. І після прибуття до столиці агент отримав від резидента в Криму координати схрону, з якого мав забрати пістолет Макарова зі спорядженим магазином. Встановлено також, що з цієї зброї Ф С Б доручила агенту здійснити замовне вбивство у Києві медійної особи. Ну, не повідомляється, кого саме, але тим не менше, те, що наразі відбувається. Як ви вважаєте, в принципі, вдається досі росіянам проникати, тому що ви, ну, про контррозвідку часто розповідаєте, говорите про її діяльність, тим не менше, от те, що є, те, що вони виявили, попередили, це про що свідчить? Все ж таки допрацьовують чи ні?
Ну, контрика Малюка, мы сколько с вами раз говорили, они как э, свадебная лошадь, голова в цветах, а задница в мыле, потому что не спят, э, роют землю, называется. Вот не, не хватает их на всех, получается. То есть вот э, почему? Потому что вот такого рода провока-, какие провокации? Это конкретно боевая работа уже российского эф эс бэ. Ее ж надо выявить, это документировать это ладно, прикрыть надо людей, это раз, а второе уже потом взять непосредственно с поличным, для того, чтобы вычислить и отследить все механизмы управления. Естественно, эта работа требует, ну, серьезной, серьезной подготовки, и потому я сколько раз говорю, просто так сложилось, часть наших ребят еще с две тысячи четырнадцатого года, которые воевали против россиян на Донбассе, они сейчас в том числе и в службе безопасности, в ГУРе, в силах спецопераций, наших донецких очень много спецслужб на данный момент, в том числе и контрразведки, потому иногда из первых уст знаю, что это такое.
То есть работают по полной, в поте лица. Не хватает, вот еще раз повторюсь, не хватает хороших спецов. Причем эта работа довольно-таки кропотливая. Отследить, вычислить, потом найти, сопроводить, и причем так сопроводить, чтобы же не пострадали люди. Это, это серьезный профессионализм, и потому контрики Малюка мы не просто так в свое время мем этот придумали. Действительно работают, работают хорошо. А молодцы. Хотя, опять же, сильно большое давление со стороны россиян. У них КГБшники, это все-таки эф эс бэ, их намного, во-первых, больше, их просто больше. Общее количество больше, чем наших контриков. Потому надо помогать контрразведке, в том числе, если есть какая-то информация, да, есть эти чат-боты или как там это сейчас называется, передавайте, особенно когда выходят на контакт российские спецслужбы, на контакт выходят через соцсети, через что попало, через что угодно.
Мгм.
Выходят, пытаются достучаться на авось, на отвали с одной стороны, но один из сотни где-то какой-то кто-то на контакт идет, и дальше идет раскрутка. Раскрутка разным, разным механизмом, начиная от подкупа и заканчивая шантажом. То есть э, надо быть предельно аккуратным. Нашему мирному населению, гражданскому населению против нас на данный момент работает эф эс бэ России, ка гэ бэ Советского Союза. Против каждого из нас. Пытаются достать какие-то там личные фотки, потом начинают ими шантажировать, сделай то, сделай то и так далее и тому подобное. Потому в состоянии войны, в состоянии противодействия разведорганам противника должна находиться все наше государство, все население, кстати, включая и молодежь, включая и несовершеннолетних.
Щодо молоді, я попрошу вас прокоментувати ще одну новину. Кличко каже, що пропонує знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років до двадцяти двох. Як ви до цього ставитесь?
Ну, это сейчас, это то, что он сейчас предлагает, это такой тактический ход, а вопрос надо решать стратегически, ну, из, из реалий, да, то есть воевать, исходя из определенных психофизиологических показателей, молодые люди могут с двадцати одного года. То есть в двадцать один год это уже сложившийся молодой человек, который может принимать решения не только за себя, а еще и за вверенное ему подразделение. Или даже за второго человека, неважно, прикрывать ему спину. Вот до двадцати одного еще играют э, гормоны, а с двадцати одного уже более-менее сложившаяся, сложившаяся э, личность, которая действительно может выполнять боевую задачу вплоть до того, когда силы оставляют организм, ну, по крайней мере, те силы, которые максимально можно использовать, где-то до сорока девяти. Это, это уже нарушение идет гормонального фона, тоже ничего с этим не сделаешь. Генная инженерия еще до этого не дошла. Пытаются там некоторые до ста пятидесяти лет прожить э, с Москвы, э, великие, вернее, маленькие товарищи.
Но реально, конечно, вот это, этот возраст с двадцати одного до сорока девяти выполнять боевую задачу. Как, каким способом, ну, оптимальный вариант, я уже столько раз, сколько раз об этом говорил, не должно быть принудительной мобилизации. Априори не должно быть слово принудительное. Почему? Потому что выполнять боевую задачу должны профессионалы, которые мотивированы, то есть они сами хотят это делать. Тут еще надо отбирать в этом смысле. Как отбирают профессионалов по разным позициям. Не, не пойдем же люди, у которых руки не с того места стоят, допустим, проводить операцию на сердце, хирургическую, да? То есть там могут выполнять эту задачу только хирурги, у которых есть определенное образование, базовое, тем более там не одна операция как таковая в качестве ассистентов. То есть есть эти моменты, связанные с подготовкой, в том числе и в военном деле. Она должна быть, и базовая как раз подготовка как раз именно мотивированных бойцов. Потому с двадцати одного до сорока девяти, но ни в коем случае не принудиловка. То есть забыть за это слово, и а слово мобилизация, оно не должно включать в себя принудительная. Мобилизация имеется в виду мобилизация населения под постановку каких-то задач, а дальше обязательно мотивация. То есть должна быть мотивация финансовая, соцпакетом, полити-, политическая, экономическая, естественно, национальная, разного уровня, патриотическая мотивация. Но она должна быть. То есть человек должен сам прийти и стать в строй. А то, что, скорее всего, Кличко предлагает, он, скорее всего, имеет в виду принудительную бусификацию. Но вот этого точно не надо делать. То есть чуть другой подход должен.